Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний пиріг. Я би навіть сказала, що це торт. Готується дуже легко, дуже просто. Ось таку смакоту сьогодні ми з вами приготуємо. Файний рецепт. Я бажаю вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Приготування цього рецепту нам буде потрібно 2 яйця. Яєць додаємо цукор, я буду додавати 100 грам, цукор додаємо за смаком. Сьогодні нам буде потрібен з вами міксер, збиваємо яйця з цукром, збиваємо до того моменту, щоб наша маса подвоїлася. Дуже-дуже файний рецепт, готую його не вперше, можемо сміло рекомендувати, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Дійсно дуже смачний, тож я продовжую готувати. Зараз ще додаю 15 грам ванільного цукру і продовжуємо збивати. З вами сюди додаємо 2 столові ложки олії, я додаю оливкову олію, можна брати звичайну рослину і знову трішки перемішуємо міксером, зовсім небагато, одну хвилинку. Тепер додаємо кефір, я додаю 120 мл, додаємо любої жирності, який любите, такий і додавайте. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Знову потрібно трішки перемішати міксером, зовсім небагато. Тепер з вами додаємо борошно, борошно додаємо 200 грам. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Тепер беру ложку і починаємо помалесенько, легесенько перемішувати. Трішки перемішаю ложку і зараз будемо брати вінчик і будемо домішувати вже наше тісто. Ось такої структури в нас має бути тісто, бачите, воно не дуже є рідкувате, по структурі воно як густа домашня сметана. Наше тісто готове, дуже легко замішувалося, як ви бачите, нічого складного. Тепер нам буде потрібна з вами форма. Форму я застеляю пергаментом, пергамент нічим не змащуємо, можете лише під низом змастити, щоб краще тримався пергамент. Виливаємо наше тісто у форму.
Рівномірно ложкою розрівнюємо тісто і зараз поки що тісто будемо відставляти в бік. Поки що відставляємо в бік, а нам буде потрібен з вами кисломолочний сир, у мене вагою 350 грам. Сиру будемо додавати з вами одне яйце, 1 столову ложку кукурудзяного крохмаля і будемо це все ретельно перемішувати. Ще хочу сказати про сир. Якщо у вас сир в таку грубу крупинку, то рекомендую збити блендером до однорідної структури. Потрібно, щоб сир був такої структури, як сиркова маса. Скоренько перемішали, тепер нам буде потрібен з вами кондитерський мішок, ми сир будемо перекладати в кондитерський мішок. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім дякую за вашу підтримку. А я вам трішки нагадаю, що кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І все, сир вже в кондитерському мішку, зараз обрізаємо кінчик і будемо наш сир перекладати на наше тісто. Я хочу додати, якщо ви не маєте кондитерського мішка, нічого страшного, берете малесеньку ложечку і так само викладаєте ложку. Теж нічого страшного, буде файно, смачно. Випікати ми нашу смакоту будемо при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, ми мусимо трішки з вами зачекати. Наша смакота вже готова, аромат на весь дім, я обожнюю домашню випічку, зараз будемо смакувати цю смакоту. Всім, хто їсть, всім смачного, дуже гарно все пропеклося, зараз будемо смакувати. Зараз вам покажу цю смакоту в розрізі, друзі, я знаю цей рецепт, тому можу вам сміло рекомендувати, спробуйте, приготуйте, дуже файний рецепт. Як ви бачили, нічого складного, готується дуже легко, дуже просто, доступні інгредієнти, файний смачний рецепт до чаю, до кавусі, дуже смачно, навіть можна взяти з собою на роботу, посмакувати. Ось така смакота у нас в розрізі, пухкенькі, м'ягенькі, рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте. Та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам за вашу підтримку, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.